Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні – декан факультету інформаційних технологій та систем Черкаського державного технологічного університету Ланських Євген Володимирович. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Євген Володимирович, розкажіть, будь ласка, які особливості цьогорічної вступної кампанії в університеті?
Ну, як ви знаєте, в даний час у всіх навчальних закладах України відбувається вступна кампанія. В нашому університеті також йде вона за графіком. От. Що стосується особливостей, то на даний час подано до приймальної комісії майже 6 тисяч заяв від абітурієнтів. Серед особливостей слід відмітити те, що в цьому році найбільш жваво діти подають заяви за допомогою електронної подачі заяв. На даний час вже надійшло понад 1700 електронних заяв від абітурієнтів. Це значно полегшує роботу приймальної комісії, оскільки технічний персонал вже не займається якимось паперовою обробкою інформації. От, це дійсно вдала пропозиція від Міністерства освіти і науки України. І якщо в минулому році вона лише була як пробний пілотний проєкт, то в цьому році вона вже реалізована в повній формі. І дійсно ми бачимо, що якщо серед майже 6 тисяч заяв, третина – це заяви, які подаються за допомогою електронного вступу. Тому діти не стоять в чергах, немає таких великих значних черг в приймальній комісії, не треба завіряти копії документів. Абітурієнти подають заяву через персональний кабінет і лише відслідковують свої рейтинги, і коли будуть сформовані рейтингові списки і буде накази на зарахування, вони просто повинні привести оригінали документів і подати туди, де дійсно вони проходять. Тобто це значно полегшує роботу приймальної комісії. Це така дійсно особливість, яка спрощує роботу приймальної комісії.
Угу. А яких фахівців готує ваш факультет?
Ну, що стосується нашого факультету, наш факультет готує фахівців у напрямі інформаційних технологій і систем. Тому всі напрями підготовки, за якими відбувається підготовка, вони готують саме у галузі інформаційних технологій. Серед найбільш тих, які користуються попитом, слід відмітити комп'ютерні науки, програмна інженерія, комп'ютерна інженерія – це три базові напрями підготовки, за якими здійснюється підготовка вже понад 15 років в нашому університеті. А якщо звернутися до історії, то за напрямом комп'ютерна інженерія – це перший базовий напрям, від якого почався взагалі розвиток IT-галузі в Україні, то за ним відбувається підготовка з 1988 року.
От. Що стосується даних напрямів, то комп'ютерні науки – це фахівці, які займаються інформаційними управляючими системами і технологіями, це фахівці у напряму застосування інформаційних технологій для потреб суспільства. Програмна інженерія, ну, мабуть, зараз у більшості на слуху, це фахівці, які займаються розробкою програмного забезпечення. Вони потрібні як у нас в Україні, так і наші фахівці користуються попитом за кордоном. І якщо дивитися міжнародні рейтинги, то фахівці саме програмного забезпечення, українські програмісти, вони займають шосту сходинку в світі по кількості та якісті саме програмістів у світі. Третій напрям – це комп'ютерна інженерія. Це фахівці, які займаються апаратною частиною, проєктують комп'ютерні системи та комп'ютерні мережі. Тобто вони забезпечують роботу всіх інших фахівців у IT-галузі. Це саме той напрям, який більш поглиблено вивчає так зване hardware. Якщо перші дві напрями це стосується software, то це напрям, який hardware. Також на факультеті ведеться підготовка за напрямом системний аналіз, який готує фахівців системних аналітиків для бізнесу, державного сектору економіки. От. На даний час також у нас є почалась підготовка перспективного напряму управління інформаційною безпекою, оскільки сучасний світ – це світ інформаційних технологій, виникає потреба, оскільки велика кількість обсягів інформації в електронному вигляді, тому виникає потреба захисту цієї інформації. І от саме управління інформаційною безпекою, фахівці цієї галузі, вони покликані якраз забезпечити захист всієї цієї інформації, яка є в електронному вигляді. І в цьому році вперше ми відкрили новий напрям підготовки, який називається системна інженерія. Це поєднання інформаційних технологій, сучасних тенденцій мікропроцесорної техніки та робототехнічних систем. Тобто це напрям, який поєднує в собі як інформаційні технології, так і певні елементи якихось інтелектуальних систем, робототехнічних систем і покликаний саме реалізувати фахівців в цьому напрямі.
Угу. Розкажіть про перспективи працевлаштування випускників, які навчаються у вас на факультеті.
Ну, як я вже сказав, що сучасний світ – це світ інформаційних технологій, тому ми технології можемо як побачити будь-де, в будь-якій діяльності людини, як вдома, на підприємстві, на роботі. Тому фахівці затребувані на ринку праці. Що стосується, це стосується будь-якої галузі. Якщо раніше казали, що це лише фахівці потрібні там, де присутній певним чином інтернет, якісь високі технології, то зараз ми бачимо, що навіть сільське господарство переходить на автоматизовані системи керування і ведення господарства. Тому на даний час наші фахівці всі 100% працевлаштовані, це по-перше. По-друге, вони мають високі заробітки, і це не секрет ні для кого. Можна наводити велику кількість прикладів. Якщо, допустимо, програмісти, то наші випускники, вже які відпрацювали 3-4 роки, пройшли певні щаблі розвитку, отримують зарплату понад $1000. Тобто є навіть приклади, вже вчора була у нас наша випускниця, спілкувалися, 2000 євро зарплата. Я думаю, це гарна реклама для фахівців нашого факультету, випускників.
Угу. Розкажіть нам, будь ласка, про напрямки співпраці вашого факультету з іншими навчальними закладами.
Що стосується співпраці, ми працюємо як з навчальними закладами України, так і зарубіжними партнерами. Що стосується України, то ми досить плідно спілкуємося і співпрацюємо з Київською політехнікою, Львівською політехнікою. Зараз наладжуємо зв'язки з Харківським університетом імені Каразіна та Політехнічним університетом Харківським. От. Це співпраця направлена на спільні якісь наукові розробки, а також проходження практики студентів. Що стосується іноземних партнерів, то ми співпрацюємо з університетами Німеччини та Польщі, і в цьому році вже втретє відбулася практика наших студентів не лише в Україні, а й за кордоном. Тобто перша група, повноцінна група наших студентів в цьому році взимку пройшла практику в Польщі, була місяць на стажуванні і проходили практику саме за напрямом розвитку нашого факультету. В минулі роки така практика також була, але це були поодинокі випадки, були там співпраця з лабораторією лазерної техніки в Дортмунді, в Польщі, а от зараз ми вже вийшли на співпрацю повноцінну. Також ми зараз співпрацюємо в рамках створення IT-кластеру в Черкасах з роботодавцями, які саме працюють в IT-галузі Черкаської області, створено IT-кластер Черкаси, на меті якого є поєднання зусиль фахівців даній області стосовно підвищення якості розробки як програмного забезпечення, так і технічних систем. І що стосується нашої участі, то ми зараз співпрацюємо стосовно того, щоб розробляємо, враховуємо побажання роботодавців, щоб врахувати всі ті нові тенденції, які відбуваються на ринку праці, і щоб вони були враховані в навчальних планах і робочих програмах дисциплін, щоб саме дійсно ми готували фахівців за сучасними тенденціями. Тобто, щоб коли фахівець отримує свій диплом, він не лише має якийсь певний багаж теоретичних знань, але він ще і володіє тими практичними навичками, які зараз мають попит на ринку праці. Тобто він виходить спеціалістом і одразу вже може працювати.
Дякую, що стали гостем нашої студії. Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з деканом факультету інформаційних технологій та систем Ланських Євгеном Володимировичем. Дякую, що були з нами.
Дякую за увагу. Запрошуємо вас на навчання до нашого університету. Чекаємо на вас.